Які властивості має повітря? Перш ніж ми перейдемо до вивчення нової теми, давайте згадаємо попередній матеріал. Що важливіше – суходіл чи вода? Яке значення води для рослин? Яке значення води для тварин? Яке значення води у житті людини? Чому вода потребує охорони? Наша Земля оточена повітряною оболонкою, яка називається атмосфера. Повітря заповнює весь вільний простір. Воно є у воді й на суходолі, за бортом літака та у глибокій шахті, у ґрунті та у гірських породах, у різних предметах і у рослинах. Повітря є у тілі людини і тварин. Розгляньте картину. Це картина української художниці, живописиці, професорки, дійсної членкині Академії мистецтв України, лауреатки Національної премії України імені Тараса Шевченка, Героя України Тетяни Яблонської, яка називається «Свіже повітря». Підберіть якомога більше прикметників, якими можна описати картину. Склад повітря вивчали ще у вісімнадцятому столітті, коли хіміки навчилися збирати гази і проводити з ними досліди. Більшу частину повітря становить азот, з грецької «безжиттєвий», його формула ен два. Вчені дали йому таку назву, тому що, на відміну від кисню, азот не бере участь у процесі дихання. За діаграмою з'ясуйте, які ще гази входять до складу повітря. Повітря – це суміш газів, до складу якого входять азот, кисень, вуглекислий газ. У повітрі також міститься водяна пара та різні тверді домішки – пил, кристалики льоду, морської солі, сажа, попіл тощо. Перегляньте відео, щоб дізнатися, скільки у повітрі кисню. Ви це можете зробити або скануючи ку ар-код, або за посиланням, яке буде в описі до цього відео.
До зародження життя на Землі склад повітря був не таким, як нині. У ньому зовсім не було кисню. Мікроскопічні ціанобактерії синьо-зелені водорості протягом мільйонів років наповнювали повітря киснем. Вони створили умови для життя рослин, тварин і людини. Тепер запаси кисню в повітрі поповнюють зелені рослини, наземні та водні. Щодня доросла людина вдихає близько чотирнадцяти кілограм або дванадцяти тисяч літрів повітря. Автомобілі споживають набагато більше повітря, ніж люди, спалюючи його у своїх двигунах. Порівняйте діаграми, чи змінюється склад повітря, яке ми видихаємо. Які висновки можна зробити на основі аналізу поданої інформації? Для того, щоб перевірити, чи збільшується кількість вуглекислого газу у повітрі, яке ми видихаємо, можна провести простий дослід. Треба взяти склянку з вапняною водою і через трубочку зробити кілька видихів у воду. Вапняна вода у склянці помутніє. Це є свідченням того, що у видихуваному повітрі багато вуглекислого газу. Чи має повітря масу? Переконайтеся, провівши дослід з м'ячем. Покладіть на терези два м'ячі, один без повітря, а другий накачаний повітрям. Зробіть висновок. Повітря слабо проводить тепло. Сонячне проміння, проходячи крізь чисте прозоре повітря, майже не нагріває його, а нагріває земну поверхню і всі предмети на ній. Повітря ж нагрівається від нагрітої сонцем поверхні землі, тому тепліше повітря біля земної поверхні, а з підняттям угору воно охолоджується. Нагріваючись, повітря розширюється, стає менш щільним, а тому легким. Тепле легке повітря піднімається вгору, відбувається висхідний рух. Холодне повітря більш щільне і важке, тому воно опускається, відбувається низхідний рух. Поміркуйте, якщо надути повітряну кульку, стиснути її руками та відпустити, чи відновить вона свою форму? Отже, повітря проявляє пружні властивості.
Те, що тепле повітря підіймається вгору, люди давно помітили. Перші повітряні кулі наповнювали саме теплим повітрям, димом від багаття. Повітря, як і всі гази, можна стиснути. Під великим тиском молекули газів зближуються одне з одним. Коли ви накачуєте велосипедну шину, то повітря під тиском стискається. Тут можна помітити, що повітря стає пружним. Шина з повітрям після натискання на неї повертає попередню форму. Та й працюючи насосом, доводиться долати пружність повітря. Завдяки цій властивості повітря застосовують не тільки у шинах, а й у спортивних м'ячах, автомобільних гальмах тощо. Стиснене повітря зазвичай поміщають у балони, які водолази беруть із собою під воду. Завдяки цьому вони можуть дихати під водою. Розгляньте зображення та вкажіть, які властивості повітря вони демонструють. Коротко про головне. Повітря – це суміш газів, до складу якої входять азот, кисень, вуглекислий газ. Повітря має масу, погано проводить тепло, проявляє пружні властивості, під час нагрівання розширюється, а під час охолодження стискається. Виконайте вправу ПОПС.